Ну що, отакий вигляд має мій генератор після бурі. Видно, яка красива обмоточка. Ну, при тому ще половина є цілої обмотки. Ну і що інтересно при тому, що цей ще генератор ще й дає 15 ампер. Як видно, він згорів повністю. Ну, одна якась фаза пробила на корпус. Він тормозить. От. Тут я ще навіть розкрутив я три фази. Ось так даже розкручено, розкидаті конці. І він все одно дає заряд. От. Все розкидав. І він дає заряд. Ну, в принципі, отак. Видно. Як пройшла наша буря. Даже провода поперегорали. Ну, я ж кажу. От видно даже якось, що верх остався ще цілий, а низ геть повністю весь згорів. Видно, що він весь чорний. Так, зараз десь потопру його. Так. Видно все. Добре згорів. Попробую включити світло. От. Видно, обмотка вся згорівша. Ну, я ж кажу, при тому він ще й давав 15 ампер. Ось видно, що верхній не все згоріло. А не знаю чого, але згорів низ сильно. Дуже сильно згорів низ. Так. От такої шкоди наробив ураган. Даже сам електромотор нагрівся. І то. Так. Так, ось лежить мій якорь. Зняв якорь, якорь, все нормально. Все гуд. Всі магнітики на місці. Еле його, звісно, витягнув, ну. Шикарно. Що прикольно, що видно. Іній всередині. Ну да, у нас зараз мороз. Іній дуже хороший, видно. Ну, в принципі, так. Там теж здоровенний іній. Ну, так, таке. Будемо мотати. Провод уже куплений. Будемо перемотувати. То що, викинуть жалко. Магніти то ще цілі, отлично все. Так. Ну що, все, зняв все, розібрав, він зняв. Все на місці. Невеличкий вітер. Ну, вітряки стоять. Анемометри крутяться на Треках. Вітрячки поки тільки так крутяться туди-сюди. Нема вітра. Еле-еле. Тут навіть й одиниці, мабуть, десь немає. Так, він теж вже на місці. Сьогодні крутився, отбалансував. В принципі, тихенько все. Стартував сьогодні. Але нема вітра. Ну, ось такий вітер у нас. Я ж кажу, анемометр там проскакує 0, 2, 0, 3. Так. Так, ну що, ось наша бухта. Провода півторачки. Там був 1,2, буду мотати 1,5. Ну, в принципі, все. Так. Кусок роботи є. Осталось тепер розібрати, витягнути. І будемо работать. В принципі, ось такий провод. 1,5. Будемо работать. Що, всім до побачення.